Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А про кого або про що піде мова, я вам пропоную спочатку відгадати загадку. Тож будьте уважні. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, це кульбабка. Подивіться, як їх багато, наче сонечки. Їх хитає вітерець, і на мить здається, що вони розмовляють між собою. Деякі з них білі і пухнасті, наче вата. А чому кульбабки стають білими? Вони, як ягоди, спочатку з'являються жовті квітки, а потім, коли насіння дозріває, воно закривається і з'являється власне насіння, пучок білих пушинок, які розносяться вітром по всій окрузі. І от сьогодні я вам пропоную послухати вірш Петра Ребра «Білі кульбабки». Кульбабки, кульбабки на ніжках тонких, пошив би я шапку з кульбабок м'яких. І буде ця шапка тепленька, легка, мов заяча лапка біленька пухка. Ще в кого є шапка така, як моя? В цій шапці зимою гулятиму я. Та поки про шапку я вам говорив, на білі кульбабки вітрець налетів. Дмухнув і кульбабки розніс розметав. Пошив би я шапку, та вітер не дав. Про кого цей вірш? Про хлопчика, так. А про що фантазує автор? Про те, як він пошиє шапку із білих кульбабок. А на що схожа кульбабка і з чим її порівнює автор? Вона схожа на білий пухкий пух. А порівнює він її із заячою лапкою. Але ж ця шапка ненадійна, налетить вітерець, подує і розлетиться шапка. А ви хочете вивчити цей вірш? Тож давайте ми його вивчимо. А допоможе нам в цьому мнемотаблиця.
Давайте спочатку разом зі мною. Кульбабки, кульбабки на ніжках тонких, пошив би я шапку з кульбабок м'яких. І буде ця шапка тепленька, легка, мов заяча лапка біленька пухка. Ще в кого є шапка така, як моя, в цій шапці зимою гулятиму я. Та поки про шапку я вам говорив, на білі кульбабки вітрець налетів. Дмухнув і кульбабки розніс, розметав. Пошив би я шапку, та вітер не дав. Я сподіваюсь, у вас все вийде. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!